Ще одна важка втрата для Волині. Війна забрала життя ще одного героя. У Свято-Хрестовоздвиженському храмі мікрорайону Теремно сотні людей зібралися, щоб вшанувати пам'ять та провести в останню дорогу нашого мужнього захисника України Олега Гайдукова. Яким пригадують воїна за життя? Дивіться у сюжеті.
Наш земляк, відважний захисник Олег Гайдуков загинув 4 січня. Гірко й боляче усвідомлювати, що кращі сини України покидають своє земне життя і йдуть у небесне військо. Олег став на захист батьківщини восени 24-го року. Проте вже за 2 місяці родині повідомили, що чоловік пропав безвісти. Свій останній бій воїн прийняв на Курщині і, на жаль, загинув під час влучання ворожого дрону.
Жили вони добре, і ми у цей час, коли він вважався зниклим безвісти, ми, ну, весь час жевріла в душі надія, що це таки все, що він таки знайдеться.
Хороший, люблячий чоловік, батько. Призвали його дуже не так давно, він практично і не встиг і повоювати, якщо тако взяти. А то десь до тижня всього сталося, як його на Курськ перекинули і вже сповістили, що вже загинув.
Невимовним болем стала втрата для сім'ї захисника. Без люблячого тата та чоловіка залишилося двоє діточок та дружина. Як сприйняти те, що батько ніколи вже не зможе повести свою доньку під вінець, син так і не почує справжніх чоловічих настанов від тата. А мрії дружини померли разом із чоловіком про їхню спільну щасливу старість. Родичі та друзі героя розповідають, він був ідеальним сім'янином.
Ну, хороший, добрий сім'янин, добрий батько був.
Скажіть, а в нього є діти?
Да, двоє діток, син і дочка.
Чудовий сім'янин, гарна людина, чудовий тато, чоловік. І просто в голові не вкладається, як так за 1,5 місяця не стало людини, яка тільки в листопаді місяці сиділа з нами за одним столом. Ну, а в січні ми його ховаємо. Дуже болісно. Як дівчинка і хлопчик. Дівчинка поступила в цьому році на перший курс після 11-го, і хлопчик 9, 11, 13 років малому.
Прийшли віддати останню шану нашому герою, який поклав життя за Україну. І найкращі. Це ті хлопці, які роблять надзвичайно велику справу, зберігають Україну для своїх дітей. Дуже шкода, що така молода людина могла ще дуже багато зробити для України. Але, напевно, те, що вона зробила, відстоюючи Україну, віддавши своє життя, Це той внесок, який є неоціненний. Ми дуже вдячні. Вдячні за сина, вдячні за те, що така людина була серед нас.
Друзі Олега розповідають, що до початку військової служби він завжди працював одразу на кількох роботах. Про всі навіть не згадають. Наголошують, що саме останньою посадою дуже пишався, адже допомагав багатьом людям. Як тепер жити без друга, який завжди подасть руку допомоги? Цим питанням задаються товариші загиблого героя.
Олег займався дуже корисною справою. Він обслуговував вогнегасники для підприємств. От. Ну, досить таки в нього була хороша робота, він нею гордився, він дуже радів, що він її отримав. Це він їздив фактично по всьому заходу України. От, дуже багато клієнтів, дуже позитивні завжди відгуки, і він дуже радий завжди був, що от він от там працює, і от воно йому подобається. Не з лякливих, чесно кажучи, ну, за словом в кишеню не ліз ніколи. Ну, такий був справедливий, чесний, відкритий.
Сусіди в паралельні класи ходили, тобто, ну, в дворі одному гуляли, з дівчатами одними знайомилися в свій час. І рибалили, та все було, все, що ви можете собі, все було в нас. І рибалки, і полювання були, і відпочинки, і озера, все було колись. Дуже хороший хлопець був. Дружина, діти. Ну, як були менші, то все зрозуміло, всі ми різні були. А зараз тільки дружина, діти, сім'я для нього була головне. Бачите, як сталося. Ніхто цього не очікував.
Мужній воїн, люблячий батько, вірний чоловік. Саме таким запам'ятають героя Олега Гайдукова. Справжній патріот своєї країни, віддав найдорожче – своє життя за Україну. Свій останній спочинок Олег Гайдуков знайшов у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Марта Тимчак, Неля Прокопчук для новин на часі.